Шановні друзі, 9 листопада ми відзначаємо велике свято – День української писемності та мови.
Воно було започатковане 9 листопада 1997 року указом Президента про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства.
За православним календарем у цей день вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця. Він був письменником-агіографом, основоположником давньоруської історіографії, першим істориком Київської Русі, мислителем, вченим, ченцем Київського Печерського монастиря.
Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури українців «Повісті минулих літ». Цей твір складений на основі сучасних автору подій і архівних літописів, народних переказів та оповідань.
У цей день традиційно покладають квіти до пам'ятника Нестору Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою.
Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки раз ти людина. Але я впевнений, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ, говорив Володимир Сосюра.
З гідністю і шаною ми маємо усвідомлювати велику вагу рідного слова, особисту відповідальність за нього перед минулим, сьогоденням і майбутнім.
Традиційно до свята проводиться радіодиктант національної єдності, який проходить на українському радіо. Таку акцію започаткували у 2000 році. Так щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту. Та не стільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово.
Отже, мова – найбільший скарб будь-якого народу. Тисячоліттями, віками, роками плекала її земля предків, передавала з покоління в покоління, вкладаючи дедалі більше народну душу і водночас формуючи її. Досвід людства упродовж тисячоліть переконливо доводить, що занепад мови – це зникнення нації. Якщо ж мова стає необхідною і вживається насамперед національною елітою, сильною і високорозвиненою стає нація і держава.
Мова зникає не тому, що її ніхто не вчить, а тому, що нею не розмовляють ті, хто її знає.
У всіх народів мова – це засіб спілкування, а у нас це фактор відчуження.
Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, сучасна діяльність народу.
Мова – духовне багатство народу.
В землі віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. О мово, ночі колискова, прийми мій радісний привіт.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Дорогі діти, отже, ми сьогодні відзначаємо таке велике свято – День української писемності. Зараз в 9 годині ми напишемо радіодиктант. Це не означає, що ви маєте показати свої знання, але цей радіодиктант нас об'єднає. Не тільки нас, але народів людей цілої України. Отож, бажаю вам гарних успіхів у написанні диктанту і впродовж цілого місяця ми будемо проводити, зробимо виставку зошитів, виставку стінгазети і також проведемо, можливо, змагання між класами. Наскільки ви знаєте нашу рідну українську мову. Тож плекайте її, діти, передавайте з покоління в покоління, любіть і не цензурте. Дякую за увагу.
Вітаємо вас з Днем української писемності та мови, святом, яке своєю глибиною, духовною суттю історично звеличує нашу націю.
Українські писемності виходять з далекого минулого, з тих часів, коли давньоруські літописці створювали описи подій данини, що сьогодні стали дорогоцінними реліквіями історії та культури.
Шлях розвитку нашої рідної мови був нелегким, але український народ зміг її зберегти, аби сьогодні ми відчували її красу та мелодійність.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо, і у відповідь озветься вітер.
Мудрий, захитає колоски, дерева збудить, тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Завітаю я додому на свята, зустрічає дружньо вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля, я щаслива українка молода. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
1720 рік російський цар Петро І заборонив друкувати книги українською мовою.
1753 рік заборона викладання українською мовою в Києво-Могилянській академії.
1769 рік видано розпорядження Російської церкви про знищення українських букварів.
1775 рік зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи.
1785 рік Катерина II видає іменний указ правити службу Божу у церквах тільки російською мовою.
1811 рік закрито Київську Могилянську академію. На той час в Україні було 24 друкарні, а в Росії всього дві.
1817 рік постанова про викладання в школах Західної України лише польською мовою.
1862 рік закрито усі українські недільні школи.
763 рік указ російського міністра Валуєва про заборону видачі книг українською мовою.
1876 рік указ російського царя Олександра II про заборону друкування нот та українських пісень.
1884 рік закрито усі українські театри.
1914 рік указом Миколи II скасовано українську пресу.
1923-1938 роки хвиля масових репресій, розстріляно, закатовано в таборах сотні українських письменників.
1981 рік наказ про вивчення російської мови в дошкільних закладах і в школах з першого класу.
1983 рік постанова ЦК і КПРС і Ради міністрів про додаткові міри і поширення вивчення російської мови в загальноосвітніх школах та інших навчальних закладах.
1989 рік видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер трави, води, годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну, сніг яву, пишану свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну, не знають, що вона є порох і дим, розвіяний поле вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами.
Любіть, любіть.
За нашу українську мову боролись, звеличували у своїх творах сини і доньки України: Тарас Шевченко, Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Леся Українка та багато інших видатних українських письменників, вірних патріотів своєї батьківщини.
Бо мова – це показник культури людини. Недаремно говорять: "Заговори, щоб я тебе побачив". Зречення рідної мови зрештою призводить не тільки до мовної деградації, а й до самознищення.
Та сила слова безмежна, особливо, коли воно живе і іскристе. Тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була, є і буде тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Любов за башта, рідна мова, розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски, дорогої мовоньку кохали.
Сидор Валькевич, рідна мова, мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрую вчила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співала, нам казки казала, у тій мові нам минувшість нашу розкривала. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова, сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві.
Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, радийся, ніжна ласка. Вдячне спасибі, вибачте терпливе, слово в серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину.
Золоте курчатко, золотий торбинці принесло сьогодні їд є дитинці, а дитина звідти збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Зачаровано і любо слуха нашу рідну мову, і коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене є народу мого, є українська мова чудова, своя материнська.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і Дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, все безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразимо світ, Бог нам дав єдине щастя, а розуміння жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем любить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Зі святом вас, дорогі учні, шановні вчителі!
Щастя вам, добра та нових здобутків на благо нашої України!
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову Хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-о-пліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденьком. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.